В обласному центрі народної творчості в рамках проєкту «Співочий майдан. Відкритий мікрофон» відбулася концертна програма за участі молодих виконавців клубних закладів Дмитрівської громади.
День сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ два кроки від весни, два кроки від зими. Та більше не лякають нас уламки їхніх слів. Нам залишилось пройти найвищу із вершин. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваєм їх, дивимось на світ і далі йдем.
Тому що ми вивозимо дітей, вони отримують досвід, вони показують себе, ну і ми проявляємо себе, показуємо свою громаду, своє обличчя, що ми маємо, що ми робимо для того, щоб вони розвивалися. Тому я думаю, що це дуже гарний досвід для нас.
Нам повторюють знову ті ж самі слова, і коли я доросла, коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива. Най думки формують ці дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли
Обласний центр народної творчості робить гарну справу, допомогли нам показати свої таланти, які є в нашій громаді. Діти дуже талановиті, і для них це дуже добре, що вони мають можливість виступати десь не тільки в громаді, але й на інших сценах перед іншими глядачами, не тільки перед своїми. Ми дуже вдячні.
Я скажу так, я реаліст, я розумію, що потрібно багато працювати, я як керівник, як викладач. Я люблю, щоб все було педантично, точно і максимально, максимально, ну, скажімо так, якісно.
Обгоріле лице, виснажена душа, втомлений дух, але по своїй землі. Україно, твій ворог здобув від коша, у солдатів стежин додалось на чолі. На диво усміхнеться щаслива заплакана мати. Кохана назустріч піде з немовлям на руках. Хай пісня лунає навіки, замовкнуть гармати, і посмішки промінь піде борозною по щоках. Обіцяю повернутись з війни в рятівливі обійми твої, де навіки оселі звели. Затишливе кубельце журавлі.
Відчувають усі війну. І я думаю, що і напрямок роботи також змінився. Все іде зараз в русі благодійності. Ми, якщо проводимо концерти, то проводимо їх тільки благодійними. Збираємо кошти, допомагаємо армії, збираємо кошти самі від себе також в культурі працівники збирають. Ну, тобто намагаємось всіляко допомагати, наближати перемогу разом і піснями, і творчістю своєю, і роботою, ну, усім.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Дівчата, хлопці, дітки молодці. Я зробив певні висновки, знаю, над чим потрібно буде працювати, які виправити помилки. Взагалі я задоволений, але треба працювати. Що ми будемо робити далі?
Ти бийся, козаче, вбивай ворогів, борони Україну, її велич степів розганяй, темні хмари, що найшли на наш край, не здавайся, козаче. Ти бийся, козаче, вбивай ворогів, борони Україну, її велич степів розганяй, темні хмари, що найшли на наш край, не здавайся, козаче, ти перемагай.
Сьогодні приймали участь в заході з трьох будинків культури, з двох будинків культури і з одного сільського клубу. Дмитрівський базовий сільський будинок культури, таланти наші, таланти Іванковецького сільського будинку культури і Макарський сільський клуб.
Що ти мертвий, поряд твій друг, це немов замкнений круг, ти не можеш покинути це поле війни. Шлях у тебе шито або на щиті. Честь і слава в твоїх руках, ти переможець або в кайданах, ти не повинен ніколи хилить голови. Ти шлях обрав свій щитом або на щиті.
Дмитрівський сільський голова Наталія Стиркуль, яка усіляко допомагає, підтримує. Дуже любить вона, особливо коли діти на сцені, тому завжди на всіх концертах, без неї нічого не відбувається. Вона наш головний генератор, <laughs> так сказати. Ми з нею наче в одній упряжці, вона постійно підтримує нас.
Я хочу бути сильна, мій брат, тримайся теж. Я мушу нас звільнити, підстав своє плече, наш гнів і віра поза усіх меж. Ми вистоїм, я знаю, нас кров одна тече, попереду свобода, вільний рідний край, дім стежечка знайома, мамо, відчиняй.
Ми намагаємося працювати в різних жанрах. Хтось більше полюбляє рок-музику, хтось більше поп-музику, хтось взагалі хоче просто грати інструментальну музику. Поки що і сьогодні ми не почули інструментальної музики, але ми над цим працюємо. І є дітки, які нещодавно прийшли, і вони хочуть грати саме інструментальну музику. Тому прийдемо, можливо, через деякий час знову до вас і покажемо щось свіженьке, новеньке. Тобто працюємо в різних жанрах. Так.
Яскраві виступи молодих виконавців з Дмитрівської громади довели, що керівники базового та Іванковецького сільських будинків культури, а також Макарівського сільського клубу створюють належні умови, за яких кожна дитина має змогу розкрити свій талант. А творчість, особливо творчість колективна, не лише активно сприяє поліпшенню ментального здоров'я, а й безперечно вплітає у національний вінок народної творчості цвіт свого власного таланту.
Коли ми переможем, я ляжу у траву, відкрию очі в небо, дякую ЗСУ. Візьму свою сім'ю, поїдем по Вкраїні, забути цю війну та крізь одні руїни. Коли ми переможем, спитаю, чи не сплю, і від емоцій розцілую всіх, кого люблю. Вдихну на повні груди, включу на фон музню і заспіваєм разом переможну пісню. Коли ми переможем, не спатиму в
Всю ніч під мирним небом я блукатиму уздовж узбіч. Піду побачить поле, озера та ліса, насолодитися, як буяє звільнена краса. Коли ми переможем, від щастя посміхнусь, та наче вперше обіймуться з бабцею дідусь. Те відчуття накриє, яке не поясню, і заспіваєм разом переможну пісню.
Коли ми переможем, я маму обійму, спитаю, чи татусь повернеться тепер в сім'ю. Нехай всі люди в світі забудуть про війну і заспіваєм разом переможну пісню.